Рівне, 9 ранку. Люди на колінах зустрічають кортеж із тілом полеглого воїна Олега Переходька. Рівнянин Олег Переходько був підприємцем. До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували у листопаді 2024 року.
Ми разом виросли, ми з дитинства знали один одного, ми росли разом, вчилися в одній школі разом. Ми дружили все життя разом, ми знали один одного сім'ї, до останнього ми спілкувалися. Місяць назад я взнала, що він пропав безвісті, не було ніяких повідомлень про нього. Ну і, на жаль, вже повідомлення прийшли невтішні. Він був дуже щирою, дуже доброю людиною, він занадто був доброю.
Олег Переходько загинув 23 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку. Йому був 51 рік.
Олег дуже добрий, дуже добрий, дуже хороший він, відважний, він найкращий, він захисник нашої України. Сім'я чекала, сім'я, дві донечки, мати, дружина, сестри, родина. Всі чекали, всі чекали додому.
Ми їх не пробачимо.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища Тинне. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.